Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Атаманова, і я рада вітати вас у медіа-центрі України сьогодні. Сьогодні наш перший брифінг буде присвячений темі, яка хвилює всіх нас. Будемо говорити про погоду і про те, що найближчими днями очікувати українцям саме від погодних умов. Тож хочу представити вам нашу спікерку сьогодні. Сьогодні у нас Наталя Птуха, начальниця відділу взаємодії з медіа Українського гідрометеорологічного центру. Наталю, вітаю вас.
Вітаю.
Тож, питання, яке хвилює всіх нас, ми знаємо, що наближається антициклон, чого чекати найближчі дні, чи буде таке очікуване всіми нами потеплення, чи поки що варто ще зачекати?
Ну, одразу зазначу, що антициклон, він зараз вже якраз таки впливає на територію України, і саме він забезпечує нам ось таку, досить спокійну, одноманітну погоду з полем високого, в антициклоні це поле високого атмосферного тиску, це коли в нас більш ясне небо, без опадів. Він на нас впливає саме з північного сходу, і у поєднанні з холодною повітряною масою, звичайно, в нас ось такі ми маємо зимові антициклони. Досить класична ситуація, коли поєднується антициклон разом з холодною арктичною повітряною масою, маємо ось такі морози. Найбільш інтенсивні вони, звичайно, у нас спостерігалися і зараз ще трошечки тривають по північній частині території України. Інтенсивністю 15-20 градусів було, подекуди в нічні години спускалась температура місцями по північних областях, знову ж таки, 22-23, по кордону на північному сході навіть подекуди 25 градусів морозу в нічні години було. Найближчі кілька днів. Поки що ще до 22 числа також утримує ці позиції. Антициклон з північного сходу, він забезпечує все ще таку морозну погоду, але певне послаблення морозів вже можемо очікувати, скажімо так, після 22-го. До 22-го в нас по північних областях, плюс також Вінниччина, нічні мінуси залишаються в межах 12-17 градусів морозу, подекуди ось саме по північно-східних областях, Чернігівщина, Сумщина може спускатися і знову ж таки до 20.
В денні години по північних областях температура все ще 6-11 морозу зберігається. Решта областей вночі 8-13, а в денні години 3-8 морозу. Трошки тепліше у нас завжди це Закарпаття, крайній південь країни, там денні максимуми вже подекуди можуть переходити до нуля і навіть трошечки вище, ну буквально на 1-2 градуси. Але ось починаючи з 22 числа вже є певні зміни. По-перше, вони будуть відображатися у тому, що по правобережжю України вже можуть впливати такі атмосферні фронти і може бути трошечки снігу. Саме з західній області, південний схід України, починаючи з 23-го. І за рахунок цього ми вже бачимо, що трохи зміни в атмосфері будуть відбуватися і певні такі підвищення температури. Ну, ми поки не говоримо про тепло, на жаль, але про послаблення морозів. І ось починаючи з 23 числа вже нічні мінімуми по північних областях, там в нас було вночі 12-17, буде вже 5-11. Тобто це відчутне таке послаблення у порівнянні з тим, що ми маємо зараз. І денна температура в межах 1-7 морозу. Це також досить такий помірний, ну, для зими зовсім, можна сказати, комфортний, ну, можливо, не зовсім в наших умовах, але все одно послаблення у порівнянні з тим, які зараз температури, то, звичайно, вже відчутно буде. По південних областях і по Закарпаттю, то після 23-го там вже буде, особливо в денні години, переходити температура на плюсові значення до плюс 3, там вже будемо мати. Також варто зазначити, що 25 числа, 26 і 27, навіть 26 більше активно, очікуємо на надходження вже циклону. Циклон – це коли більше хмарності з опадами, тобто він вже з південного заходу трошки буде відтісняти, скажімо так, ці поле підвищеного атмосферного тиску і, відповідно, певні опади вже можуть бути більшою інтенсивністю в більшості регіонів, саме з 26-27. Звичайно, це прогноз вже за межами 5 діб. Ми завжди наголошуємо, що офіційний прогноз – це в межах 5 діб, от з практичними показниками температури і розподілом опадів. За межами 5 діб це вже якби тенденція, але ну, певні вже можемо говорити такі натяки на зміну в атмосферних процесах будуть відбуватися. Ну і, звичайно, під час проходження циклону вже не можуть бути такі там низькі значення температури, вже буде набагато, скажімо так, вищі показники, але ну, будуть опади. Під час опадів, звичайно, також певний дискомфорт може бути. Знову можуть бути подекуди, особливо по центральних, південно-східних регіонах, опади у вигляді дощу, подекуди ожеледі. Тому на це також варто зважати, але цю інформацію будемо уточнювати вже з наближенням до цих дат.
Якщо говорити про тенденції, да, всі ми чекаємо, коли з здебільшої частини України буде вже плюсова температура, тому що розуміємо, що в умовах обмеженого енергопостачання, да, і тих масованих обстрілів, з якими ми стикаємося постійно росіян, на жаль, так чи інакше ми розуміємо, що послаблення всіх цих умов буде для нас тільки тоді, коли температура здебільшого по найбільшій частині України буде плюсова. Якщо говорити, ми розуміємо, це тільки тенденції, то коли варто очікувати такого вже моменту?
Ну, саме з плюсовою температурою, то поки що після 25 числа вона в денні години може бути це по Закарпаттю і південні регіони. Решта областей все ж таки залишаються в нас з мінусами, але вже менш інтенсивними. Ну, це вже, в принципі, також позитивна тенденція.
Всі ми чекаємо весну, тож ми знаємо, що так чи інакше, на жаль, весна у нас зараз трошки зміщається часто, не йде за календарем, за звичайним. Да? Чого очікувати цьогоріч, якщо говорити про весну? Чи буде вона рання, чи навпаки вона, скоріше за все, буде пізньою і коли?
Ну, знову ж таки, поки що таких офіційних прогнозів щодо весни, вони досить зарано про них говорити. Є певні тенденції, розрахунки з початком кожного наступного місяця. Зараз, наприклад, ми можемо говорити про лютий, але знову ж таки більш детальніше, це ось наприкінці січня, вже після 25 числа, тоді наші фахівці будуть складати саме прогноз середньомісячної температури, середньомісячного розподілу опадів там в лютому місяці. За попередніми оцінками, які були в нас на початку зимового сезону, то лютий також очікувався дещо вище кліматичної норми. Чи відбулися певні зміни, будемо вже уточнювати наприкінці січня. В принципі, зараз тенденція йде до того, що все ж таки, ну, початок лютого, скоріш за все, принаймні буде температурний фон вищий, ніж той, який є зараз. Такі тенденції є, і, звичайно, ми їх будемо уточнювати і завчасно попереджати.
Я дякую вам за ці прогнози, так чи інакше. А разом з тим я хотіла спитати, про що говорить саме наукове дослідження, коли ми говоримо про і аналізуємо цю динаміку і взагалі зиму, з якою ми зараз стикнулися. Подекуди говорять про те, що це така зима там за останні 20 років перша. Чи можете ви вже якось проаналізувати цю інформацію, чи дійсно ми дуже довго, багато років не мали такої зими?
Ну, звичайно, по відчуттях це часто суб'єктивно буває, в залежності також і від регіону, де знаходяться люди, тому що різно, ну, у нас територія велика і різний розподіл погодних умов може бути.
Але з огляду, наприклад, на останнє десятиріччя, то так, дійсно, в нас зими дедалі частіше, і не тільки зими, і не тільки зимові місяці, але й інші, були вище кліматичної норми. Тобто в умовах змін клімату так спостерігалося все частіше, там вище кліматичної норми, ми про це говорили. Але навіть на початку кожного зимового сезону ми попереджаємо і говоримо, що наша територія розташована так, в таких кліматичних умовах, що в нас можуть бути затоки холодного арктичного повітря. Так, в останні десятиріччя вони стали трошечки короткотривалішими і менш інтенсивними, але все одно такі явища можуть бути. І ми не можемо сказати, що їх не було. Наприклад, наші фахівці вже трошки проаналізували, і там для Київщини навіть в тому самому 2021 році були значення температури в січні, саме в 20-х числах січня, в межах від 10 до 20 градусів морозу і сніговий покрив висотою від 8 до 13 сантиметрів. Просто був він більш короткотривалим. Щодо саме цього січня, то, звичайно, оцінки будуть, але трошки пізніше, коли вже принаймні завершиться цей період морозів, і це вже більше там до кліматологів, буде проведений аналіз, наскільки цей січень вибивається там з певної картини. Звичайно, зараз вже попередньо можна сказати, що він буде там нижче кліматичної норми вже точно, тобто йде в розріз останніх десятиріч, коли в нас січні переважно, ну і зимові місяці вище кліматичної норми були, або, наприклад, сезон зими, коли 2019-2020 роки, тоді взагалі в нас метеорологічна зима не наступила, то, звичайно, цей січень в нас такий яскравий буде представник класичної такої зимової погоди.
Наталю, якщо говорити про опади, яка взагалі тенденція? Є відчуття, що теж за січень у нас прям багато випало і снігу, і дощу, і все це було і те, і те майже одночасно. Яка тут динаміка і чи прогнозуємо ми, наприклад, у лютому таку ж кількість опадів, чи все ж таки буде менше?
Ну, розподіл опадів – це дійсно така досить складна задача навіть для синоптиків, особливо з завчасністю в місяць, якби таких прогнозів немає. Є тільки у відповідності до норми. В січні якраз очікували, що опадів повинно бути близько норми. Знову ж таки, січень завершиться, тоді наші фахівці вже зможуть це проаналізувати. Але з огляду на те, що зараз нас впливає антициклон і такий без опадів період, безсніжний, ну, в плані того, що не падає сніг, тому от ті опади, які були перед цим під час проходження циклону саме, то вони, скоріше за все, якраз таки компенсують оці показники і десь можемо вийти і на норму. Ну, але це, знову ж таки, це треба наприкінці місяця аналізувати по кожній метеостанції. Це досить така Кропітлива робота, аналізуєш, скільки випало за місяць, і потім усереднюється по території України і проводяться певні розрахунки. Потім ці аналізи також публікуються на наших інформаційних ресурсах, і де кожен може з ними ознайомитися.
Я хочу подякувати вам за цей ефір і за цю інформацію. Вона, безумовно, важлива і цікавить всіх нас, всіх українців. Я дякую, що доєдналися до нашого ефіру.
Дякую.
Нагадаю, з нами була Наталя Птуха, начальниця відділу взаємодії з медіа Українського гідрометеорологічного центру. А я дякую вам, що були з нами. Тепла всім нам в наших оселях і найшвидше на вулицях. І, безумовно, хочу дякувати нашим силам безпеки і оборони, завдяки яким ми можемо збиратися і говорити про важливе. Слава Україні!